тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. У нас сьогодні дуже вітряний, холодний день, але було спокійно, тривоги я вже так, знаєте, не ураховую. А вночі спала, нічого я не чула. О, сьогодні в місті Дніпро знову, знову була атака дронами, вже є дванадцять постраждалих, це було десь в шістнадцять годин, тому ще не пишуть, де вцілили, що саме. Дрони тепер уже літають не тільки вночі, і день ду-, дуже так страшновато жити. Страшновато жити, люди, в наших містах. Та не тільки прифронтових, це і в різних містах. Але живемо. І ще дуже така ситуація, дуже, знаєте, напружена на Запорізькій атомній електростанції. Що там? Ну, не знаю, чи фейки, чи не фейки, но розганяють те, що там щось може, може з ладу вийти. Теж це не дуже, не дуже добре. І в телеграм-каналах пишуть, що якось щось дуже неспокійно. Дуже неспокійно, не знаю. Ну, будемо на краще надіятися, щоб не лякатися. Живемо далі. Ксюшку я відвела на гуртки, бігаю туди-сюди і скоро буду забирати. У нас дуже холодно, тридцяте вересня, ну, настояща осінь. Куртки, шапки, йдемо на гурток. Аська, Ксюня, Асенька, Асенька, ти спиш?
Вчимося правильно малювати, дітки.
Грозный лабрадор, да? Ой, такой грозный. Самый красивый лабрадор мира. Де наша маленька дівчинка? М? Дівчата, що це ви тут? Капусту поїдаєте, да? Капусту поїдаєте, нос. Нос, красивый нос. Ай, какой красивый. Мокренький нос. Лежит, балдеет, травку кушает, поедает, да? Девчулька? Ай, красотка. Такие глаза. А что такие глаза обидные? М? Девочка, девочка наша, красавица наша. Покажи свои реснички беленькие, покажи.
Ксюшка робить фреску, нам подарували на день народження, все воно лежало. І зараз ми будемо робити щось цікаве. Ксюшка буде робити. Ось така фреска. Дивіться, скільки тут кольорів багато, такі як пісочок такий. І а, тут, виходить, цифри. Треба кожна цифра соответствує якомусь кольору. Там це написано. Ксюша сказала, ні, я буду по-своєму, а, так як хоче вона. І ладно, пускай, вона не проти, навіть це дуже добре. Хоче щось робити по-своєму. Ну, дуже добре. Головне, що є бажання. Ось. Так що лошадка повинна бути ось така, да, Ксюш? Ну ти можеш свою зробити, різні кольори. Ну, чорне менше використовуй, краще оті е, яркі. Ось. Якщо дуже довго мучитись, щось, щось і получиться. <laughs> Я думаю, получиться щось цікаве. Ще у нас купили Ксюшки отакий пластилінчик, можна буде ще поліпити потім, якщо буде бажання. Я хочу піти в садочок і трошки облагородити свій садочок. Тут квіточки е, треба посапати, сонечко на вулиці, тому треба щось робити, піднімати собі настрій.
Сонечко, помощниця, пристає ця дівчинка до мами, да? Мама, бачите, травочку почала косити. Сейчас я покажу, какой у нас агрегат, какая у нас косилка. Вона така слабенька, знаєте, колючки вона не бере лопухи.
Зле- Леска все время срывается. Во. А если просто травушку, ну так бере. Ну нічого, лопухи буду руками виривати, но є різниця, подивіться, да? Отут я ще цей кусочок не скосила, а там вже краще, вже краще. Спина болить трохи, якось без привички, но і то лучше, ніж руками я рвала. Так що я довольна. Що ця штука, газонокосілка Дніпро М з'явилася. Вона слабша, не така, як е, у чоловіка. Но вона легше набагато. Для жінок, я думаю, саме то. Покосила я травку. Ну, дивіться мій результат. Довго, але так, знаєте, леска все время рвалась. Я знову її витягувала. <laughs> Франюся прийшла. А звірі зі мною були, теж допомагали морально. Ну, мені понравився результат, ну довго. <laughs> Ну, що було тщательно, там оці кочки, бачите, багато кочок, тому довго. Ну, класно. І ще не все, і ще, звісно, і ще багато в другій частині садочка треба косити. Ну, нічого, потихеньку буде бажання, сили, покошу. Так що такий садочок у нас потрошку до ладу. <laughs> Все, доводимо. Трошки попрацювали, і настрій піднявся, і так доволі добре. Краса, небо радує, Бог радує завжди. Подивіться, да? Це ж неймовірно, які полосочки.
Здрасте, вертай.
Дівчатка прокинулися, всім доброго раночку. То двадцять дев'яте вересня сьогодні вже. Холодно, вітер, але сонечко вийшло, тому класно. Сеня наша на зарядку вийшла, робить зарядочку, дивіться, ковиркається тут, вся грязнючка. А, як хорошо їй, як хорошо цій дівчинці. Всі прокинулися, тільки Франя не хоче виходити із теплої кімнати, да? Тільки Франя не хоче. Красотуля, доброе утро, красотусики. Да, я такая. Ой, така у нас красоточка. А де наша Рубічка? Ну, йдемо подивимося, що Рубічка робить у нас. Рубісьоха! Зараз ми покажемо нашу Рубісьоху. Ось вона на полянці. Водичку п'є, хочеться пити. Та дівчулька. Вони вже поїли, покушали. Наші красавиці. А, красоточки. Франюся, а де маленький гномік? Де маленький гномік? Франюсик, Франюсик. А вон там Франюсик. Малесенький, ось він. Теж маленький гномічок. Ой, вся команда в сборе наша. Игруньи маленькие. Настрій піднімають наші девочки, такі хороші лопатусики. Котики, пу. <laughs> Эти вы.
Не нос, покажи свой кожаный нос. <laughs> Не покажу, говорит. <laughs> Нет, не покажу. А ты, боже мой, лапусики. Синюха. Синюха неділю назад нас налякала. В неї лапки передні боліли. Я вже так перепугалася, думаю, ревматизм чи що це. Но потім пройшло, я думаю, що це вкусило щось. Може, чи джміль, чи даже шершень. Може, вкусило. Потім пройшло. Да? Пугает вечно эти любимцы нас. Ну, потім, бачите, проходить, і слава Богу. Да, ты что там пугала нас, вот эта девочка. Пугала. Переживаешь за них, як за людей. Як за дітей, да? Красотка. Шершня хотела, да, наверное, ты его хотела сделать харакири, а он тебя укусил. Опасные эти шершни, да? Знаю, знаю, мама, конечно. Испробовала, да, его, хотела съесть. Давайте камеру. <laughs> Сеня, ты что, бабушка? А? Какие щечки уже седые. <laughs> Хватит меня снимать, задрала, скажи. Не надо меня снимать. Я вам что, живица, да? Еще одна. Ой, кто это? Франя? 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 <laughs> Маленькая такая, гномик, маленький куц, пирожочек. Маленький, красивый. Ой, что там такое? Показывай, мама, что там? Кто-то там стоит. Сейчас мы будем гавкать, защищать нашу территорию. <laughs> А, ой, игры. Игры у нее маленькие. Франя роет яму. Да, Франюся? Ну, где-нибудь дайте мне порыть. Вот теперь она там роет. Франя, хватит рыть ямы. Франюси! Пирожочек хочет ямку вырыть. Вот так по всему двору ямы. Закапывай, не закапывай, все равно они будут. Сто процентов. Пирожочек. Ну ладно, хай роет уже и хочется. Наверное, нужно им там необходимость. Что-то порыть, что-то погрызть. Да, мышусики?
Может, ты гнездиться хочешь? Ой, теперь догонялки за тряпку. Догоню, заберу. Побежали. <laughs> Ой, мои хорошие. А вот, вот, вот она. Так, Сеня забрала. Тряпку забрали. Ой, боже мой. Дети вы дети, а. Франя. <laughs> Франь, забирай. Такой шанс был в мау. А смотрите, смотрите, что творят. Видите, смотрите. Забирай давай быстрее. Так, все. Сейчас порву тряпку. Эй, не надо. Ну, ребята, ну хватит вам, а? Хватит. Что это такое? Ай-яй-яй, тряпка не ваша. Мамина. Теперь уже грязная. Ой, ты боже мой. Ой. Боже мой, смотрите взгляд. Дивіться. Я не можу. Мартишки. А, курочка. А вітер, який дуже холодний вітерець, ну прям дуже сильний. Нюхает розу. Посмотрите на эту конкурсу. Ай, это лопатуся, какая ты умная. Красотка. Ой, ой, только, только, пожалуйста, не затопчи. Красотусики.